І намагаюся нічого не ліпити вже кілька років, тому що дійсно я маю скульптурну освіту, і я вам скажу, що це із всіх мистецтв занадто таке пролетарське мистецтво. І я задовбався носити мішки з гіпсом на п'ятий поверх, знаєте, ну оці всі от історії, воно мене на певному етапі просто почало вже вкурвлювати, плюс уже спина хвора, знаєте, хвіст круте, тяжко, коротше. Я почав малювати багато. Ми зробили тоді такий проєкт «Жлоб-арт», був великий, він достатньо прогримів, це такий культурологічно-мистецько-хуліганський, я би сказав, лубочний такий проєкт, де ми працювали як зграя художників з таким поняттям, як жлоб. Що це таке? Ми намагалися, ну, звісно, не боротися з явищем жлобства, але хоча б просто зафіксувати його якби в просторі і в часі, щоб цей термін набув якоїсь, ну, конкретної культурологічної ваги і значимості. Ми з цим працювали. Саме цікаве те, що проект «Жлоб-арт» закінчився рівно в день початку Майдану. Причому, ясне діло, що ми цього не планували. Ми просто зробили за півроку до того, ми готувалися, зробили велику виставку на території, до речі, Київського арсеналу. І на Майдані почалася двіжуха, і ми такі випили по рюмочки і, значить, закрили цей проект і пропали на Майдані там на півроку після цього. Тобто для нас якби так співпало, що ми закрили тему і зробили крок в абсолютно якусь нову реальність. І ми зрозуміли в цю мить, що дійсно Майдан був в певному сенсі і антижлобським повстанням. Тобто ми для себе, як художники-жлобісти, котрі тоді існували, зробили, ну це так промаркували, антижлобське повстання. Ми говорили про те, що, ясне діло, що жлоби, але, ну, це би термін такий розпливчатий, однак ми його конкретно проартикулювали, ми випустили велику книжку під назвою «Жлобологія» з багатьма статтями від Подерв'янського до Андруховича, там був такий цілий зріз публіцистичний. Ми просто зрозуміли, що настав час, коли жлобом бути не модно. Можна, але не модно і неефективно. І жлоби завжди будуть, це ясне діло, але наша задача була зробити так, щоб вони опинилися просто на маргінесі, так би мовити, культурних суспільних процесів, і вони просто не створювали ці рейки для суспільства, по котрих воно вимушено їхати. Власне, на цьому закінчився цей проект «Жлобарт», а літературна історія звідки, чому почалась? Тому що, понимаєте, ліпити з глини тяжко, камінь рубати тяжко, малювати, ну теж, знаєте, непросто, це ж, типу, треба сидіти, малювати, а срать в Facebook дуже легко. От. І отак от народжується література онлайн.
з тупо фейсбучних срачей. Тому що я якби у мене...
Sorry, одна 20 секунд. Чому раніше ти це не казав? Ми б слоган такий написали. Ну, під логотипом Цукерберга.
Ну,
Срать Фейсбук дуже легко.
ні, ну, мене просто...
Іван Семесюк увіковічили.
У мене прозріння тільки що сталося, так що ви вибачте. От, і, ну, власне, так. І оці срачі, у мене просто є таке слово фетішне, ефективність. Для мене це дуже важливе слово. Еволюція, смерть або смерть не дарма називається моя друга книжка. Це пригоди Павіана Томаса. Тобто треба бути супергнучким в наш час, треба мінятися і треба дійсно вчитися постійно, до самої смерті, а жити бажано подольше, от, щоб побільше навчитися. Власне. І я почав писати. Я написав книжку «Щоденник Укріножера». Це насправді мені просто поталанило. Є таке видавництво «Люта справа» називається. І фактично вони з моєї книжки почали взагалі своє видавничо-палітурне видавництво, тобто, ну, виробництво. Підійшов Андрій Гончарук до мене, каже, ну що, Семесюк, засрав Фейсбук? Кажу, засрав. Давай зробимо так. Ти оце все діло складеш в купу. Якось зробиш літературну обробку, спробуй структурувати, тому що шкода, що пропадає матеріал. А я ще, ну, хитрий жук, я це все ще архівірую в ЖЖ, щоб не пропало. Ну, жалко ж, знаєш, пишеш, пишеш, а воно десь дівається. От, і так виникла така дивна книжка під назвою «Щоденник Укріножера», на котрій я вчився писати, там дуже багато стилістичних, таких, не побоюсь, як ми домовилися, цього слова, пройобів. Можеш матюкатися вже? Да, ну, бо інакше це...
Та ні, нельзя, ти що, пройобив.
Нельзя? Ну, я буду все одно. Визивайте мусоров, а я буду матюкатися. От, і, значить, і це дійсно така <clears throat> вийшла книга, там якісь були пророчні моменти. Річ у тім, що перед Майданом, я зараз уже це розумію, якби заднім числом, аналізуючи, що був доволі серйозний культурний, а головне контркультурний такий якби вибух. Почався такий контркультурний ренесанс, і головним чином, що самоорганізація наша омріяна, те, про що ми зараз говоримо, про громадянське суспільство, про горизонтальні зв'язки, і навіть такі люди, як художники, це переважно алкоголіки і ідіоти, вони почали самоорганізовуватися. Давайте зробимо галерею підпільну, давай, давай там, і так далі, тому подібне. І
Бактерія, Барбакан же було, да.
бактерія була, так, дійсно, вона потім перетворилася на барбакан. Ну, бактерія у вигляді барбакану переїхала на Майдан, коли почалася вся ця двіжуха, ми там почали реально вже мерзнути в 13-му році. В кінці ми побудували таку невеличку якби фортечку із такого собі там картону і різного гамна, от, і засіли там. І ми хотіли штовхати культурні процеси, тому що ходять люди, вони з різних міст, їм мало того, що треба їсти, це зрозуміло. Але якщо ти стоїш 3-4 місяці, Ну, бажано і духовну піщу. Треба розважатися, але ну, не як барани, а що-небудь прикольне. От ми робили культурологічні лекції, наприклад, там була прекрасна лекція «Іслам в Україні», історія ісламу в Україні. Потім була прекрасна лекція по київській юдаїці. Там були спеціалісти, котрі це все озвучували. Ми робили літературні читання. Ми робили ну, масу всього, ми робили художні виставки на такому маленькому майданчику, прямо біля метро Хрещатик під час цих всіх подій. Однак, коли почалася вже, ну, кров, заруба і всі ці розклади, ясно, що стало не до культурних процесів, це цілком очевидно, і наш барбаканчик перетворився на таку розливайку, а насправді пацани називали її хуячечною. Да, там архітектори наші, вони розливали коктейлі Молотова, і вони були дуже якісні, тому що архітектор, на відміну від скульптора, мислить міліметрами. Все чотенько, там, о, добрий вечір, там і ще було дуже багато творчої ініціативи, значить, в рецептурі, тобто такі доволі неприємні суміші виходили. І от ми там якби цим займалися, багато хто і більш суворими речами. Тобто художники показали і архітектори себе з такого якогось несподіваного боку, прикольного, що серед них виявилося багато кшатріїв, як не дивно, тобто дуже бойовитих таких людей.
Тут все знают про кшатриев, неприкасаемых.
От. Ну, скажімо так, воїнів.
Но я не хотел никого оскорбить, sorry.
Воїнів, така от історія. І, власне, щоденник Укріножера в ньому було, воно було написано частково до Майдану, частково під час, частково після. Перша частина книги, а в ній є навіть пророцтво про Майдан, повстання в центрі Києва, як агроельфи. Я вигадав таке дивний народ агроельфів. Ну, тобто я вирішив посперечатися з паном Толкіном там на своєму рівні, свою таку містичну міфологію. Значить, оркочухонці були там, ця вся от заруба, і як, значить, агроельфи поорчені, агроельфи, значить, брали штурмом Верховну Раду, і там вся ця історія. Але цей феномен палаючих шин, скатів, коли хтось догадався на Майдані їх використовувати, мене якби просто як струмом лупануло, тому що в мене там описаний, якби є Білоцерківський шинний завод Київської області, а це Чорноцерківський шинний завод, і під час, значить, цього повстання, значить, агроельфи підпалили цей Чорноцерківський шинний завод, і весь Київ затягнуло димом від палаючих шин під час цього, до речі, пані Татуся, Лохвицького повстання, воно так називається, Лохвицьке. Щоб, я думаю, вам, як полтавці, полтавчонці, буде приємно це почути. От, і я почав писати, розкочегарився, але я теж не думав, що це література. Абсолютно, у мене таких амбіцій не було, аж поки мені не дали літературну премію. Да. <laughs> І це вже така на мене...
Дарвина? <laughs> Не.
До цього я не дорос ще.
На жаль. Ні, це була премія Ульяненка у Львові, вона давалася в межах Львівського форуму видавців, і вона давалася за нонконформістську хуліганську літературу, і досі вона дається. Тобто це переважно такі книжки туди потрапляють, котрі, скажімо, якісь видавництва, далеко не всяке видавництво видасть. Тому що, по-перше, матюки, по-друге, правда жизни, така конкретна. І що там, ну що там, давайте не будемо матюкатися. А може, давайте будемо матюкатися? І не будемо. Ну от, і так виходить, що не одна кар'єра пішла под откос, хороша, і знайшлося видавництво, котре переважно займається хуліганською літературою, але не лише, це люта справа. І от у мене народилася, я вам скажу чесно, абсолютно п'яному угарі ідея українізованої мавпи породи павіан, і ці дві книжки, котрі я привіз, «Еволюція або смерть», а друга називається «Фаршрутка». Це пригоди павіана Томаса. Я просто собі уявив, що, до речі, тут уже серйозна історія. Я тут часто чую такі слова, як там українізація, Запад-Восток, отакі всякі штуки. Але прикол в тому, що це дуже новітня оптика, і є дуже багато лакун серйозних, цікавих в світоприйнятті українцями України. Річ у тім, що ще 150-200 років тому назад українці мислили з півночі на південь, а не з заходу на схід. І це дуже цікава історія. Річ у тім, що у нас, як ми зараз майже втратили Донбас, на слава Богу, трошки, не весь. Ми свого часу втратили Стародубщину, а вона давала нам такий ментальний емоційний вихід на Балтику українцям. І, скажімо, українська держава Гетьманщина, вона мала, скажімо, вона торгувала з усім світом через Балтійські порти і так далі. Тобто я таким чином дійшов до такого висновку, що цей Запад-Восток, Запад-Восток, а центр де, ребята, що за діла? А Черкаси, а Київщина, а ці всі пацани, котрі на стройці в Київці їбошать, даруйте. Полтавщина, да, це не схід, це центр. І оце східняки, западняки, а де центряки? І оце, значить, мавпа, це центряк, ребята. Я вас просто хотів би познайомити з таким от, якби, міфом, а зараз тим більше в Україні будуються, кується на очах нові міфи, нові казки, нова правда створюється. І є, як посеред буревію, знаєте, завжди найбільш затишне місце. Тобто там галичани, тут, значить, там якісь сепари, тут харківчани, тут Крим. Ужас. А що у центрі, ребята? А там моща, я вам скажу, така, що мама не горюй. Тому що, наприклад, я внутрішньо, тут це не проартикульовано, але мій Томас Якович Сирота, якби він хоч, звісно, і мавпа, я ще то африканець, виходить, але насправді він якби родом з Холодного Яру. Отак от. Ну, це тут не проартикульовано, однак я просто дуже, ну, стикався з цією публікою холодноярською. Я вам скажу, що це серйозні, дуже люті і завзяті ребята, такі, що зараз там в ставках калаші святять, тобто це така, ух, огонь просто. І це дуже цікавий психотип цього такого завзятого центряка. Плюс є ще скажімо, такі цікаві верстви. Ну, можливо, в Дніпрі чи є таке слово чи ні, рабойоб. Знаєте таке слово? Це стройбани, це пацани, котрі там маляра, там штукатури, на стройці працюють. В Києві це називається рабойоб. От. І вони переважно з центру України, з Київської області. Це теж дуже цікавий пласт нового фольклору. Це дуже цікавий пласт своїх міфів, дуже таких інтересних. І от оця мавпа українізована, вона, звісно, вона хоче еволюціонувати, вона хоче змінюватися. І вона проходить тут Крим, Рим і медні труби, вона постійно потерпає. Книжка написана і одна, і друга в жанрі такого аграрно-містичного реалізму, як я для себе його назвав. Там дійсно багато матюків, однак <clears throat> це матюки наші, лагідні, вони сприймаються в цьому контексті абсолютно інакше. От, і, ну, власне, в принципі, якщо будуть якісь питання, то я готовий на них відповісти, бо у нас ще багато, так що я свій монолог прикрию поки що. Дякую вам.